ЄС продовжуватиме фінансувати відновлення енергетики України, Єврокомісія. Євросоюз продовжуватиме надавати Україні допомогу після ударів РФ по енергетиці. Про це сказала речниця Європейської комісії Анна Кайса Ітконен, передає Цензор.нет із посиланням на Укрінформ. Хочу ще раз наголосити, що Європейська комісія твердо підтримує Україну та Молдову на тлі цих постійних атак. Росія вже багато років цілеспрямовано і систематично б'є по українській енергетичній інфраструктурі, і останні атаки цього тижня спричинили кілька відключень електроенергії, які вплинули на обидві країни – Україну та Молдову. Вони показують, як Москва продовжує використовувати зиму як зброю, зазначила вона. Речниця підтвердила зобов'язання ЄС прискорити допомогу Україні та Молдові. Ми працюємо над інтеграцією їхніх енергосистем у нашу мережу, фінансуванням ремонтних робіт та зміцненням стійкості до такої агресії, пояснила Ітконен, додавши, що ЄС тісно контактує з українською та молдовською владами, а також із делегаціями ЄС в обох країнах. Речниця нагадала, що Молдова також зіткнулася з дефіцитом електроенергії через російські удари по українській енергетичній інфраструктурі. Отримує підтримку від Румунії у вигляді термінового експорту електроенергії та екстреної допомоги для стабілізації мережі та запобігання гуманітарній кризі. Молдові наразі вдається покривати попит за підтримки Румунії, тоді як Україна перебуває в ситуації, коли їй доводиться застосовувати обмеження навантаження протягом годин, підсумувала вона. Що передувало? Після масованого удару РФ по енергетичній інфраструктурі України 6 грудня Молдова звернулася до Румунії по допомогу. Прискорене бронювання працівників від мобілізації діятиме лише до 1 лютого, Мінцифри. Можливість забронювати працівників від мобілізації протягом 24 годин замість 3 діб діятиме лише до 1 лютого 2026 року. Про це повідомляє прес-служба Міністерства цифрової трансформації, коментуючи рішення уряду, який сьогодні вніс зміни до правил бронювання. Мінцифри уточнили, що правила змінили тимчасово. Завдяки цьому критично важливі підприємства зможуть бронювати своїх працівників через портал УДІАК втричі швидше. Зараз у багатьох підприємств завершуються терміни дії відстрочок їхніх працівників. Щоб уникнути ситуації, коли критично важливі фахівці втрачають бронь через процедурні затримки, тимчасово спрощуємо правила. Що змінюється? Результат за добу. Термін опрацювання заявок – до 24 годин, а не 3 доби, як зараз, пояснили у міністерстві. Крім того, уряд скасував обмеження на анулювання бронювання працівників. Завдяки цьому не потрібно чекати 5 днів між заявами про анулювання. У Мінцифри наголосили, що ці спрощені правила діятимуть тимчасово до 1 лютого 2026 року. Після цієї дати повернуться правила, які діяли раніше. Розуміємо, як важливо уникати пауз у статусі працівника. Тому зараз також працюємо над можливістю подавати заяви про продовження бронювання завчасно. Це дозволить зробити процес безшовним, щоб між завершенням старої та початком нової відстрочки не було жодного дня розриву, додали у міністерстві. Як повідомлялося, 8 грудня Кабінет міністрів вніс зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних. Зокрема, передбачена можливість тимчасового бронювати працівників підприємств ОП строком на 45 календарних днів, період, протягом якого працівник усуває порушення правил військового обліку.
Крім того, для підприємств, яким підтверджено статус критично важливих, скасовано дію 72 годинного строку для перевірки списків працівників, поданих на бронювання. Ці зміни спрямовані на те, щоб захистити кадровий потенціал підприємств, які працюють в оборонно-промисловому комплексі, ОПК, та забезпечують економічну стійкість країни, пояснили у Мінекономіки. Нафтогаз виявив ще одну схему розкрадання державного газу на 160 мільйонів. Фото. Група «Нафтогаз» спільно з Департаментом стратегічних розслідувань Нацполіції викрила схему розкрадання газу на 164 мільйони гривень у Запорізькій області. Про це голова правління у «Нафтогазу» Сергій Корецький повідомив у Фейсбук. За його словами, у межах розслідування справи правоохоронці провели 12 обшуків, є затримані, кільком особам оголошено про підозру. Корецький уточнив, що крадіжку газу з мережі здійснювали представники місцевого підприємства, що займається торгівлею пальним. З початку року викрито та зупинено вже кілька подібних схем. Спільно працюємо з урядом і Верховною Радою щодо невідкладного посилення кримінальної відповідальності за крадіжки нафти та газу. Група «Нафтогаз» і зі свого боку постійно посилює контроль і моніторинг стану трубопровідних мереж для боротьби з незаконним відбором, додав Корецький, оприлюднивши кілька фото, пов'язаних із виявленою схемою. Як повідомлялося, раніше правоохоронці викрили колишнього голову правління приватного товариства «Облакитне паливо» у причетності до розкрадання державного газу на 250 мільйонів гривень. Наразі справу щодо нього вже передали до суду. Українців попередили про підвищення цін на пальне через податки. З 1 січня 2026 року відбудеться черговий етап підвищення акцизів на бензин, дизпаливо та автогаз. Це може призвести до підвищення цін на автомобільні заправочні станції на 1-3 гривні за літр, повідомляє об'єднання «Укравтопром». Зокрема, з 1 січня ставки акцизного податку зростуть. На бензин з 271,7 до 300,8 євро за 1 тисяча Л, на дизельне пальне з 215,7 до 253,8 за 1 тисяча Л, на автогаз 173 до 198 євро за 1 тисячу Л. Внаслідок цього очікується подорожчання пального. Бензину на 1, 5 О2, 5 гривня Л, дизпалива на 2, 3 гривня Л, автогазу на 1, 1, 8 гривня Л. Нагадаємо, у вересні 2024 року президент Володимир Зеленський підписав законопроєкт, який передбачає підвищення ставок акцизного податку на пальне до європейського рівня до 1 січня 2028 року. Згідно з графіком, на бензини ставки акцизу зростатимуть наступним чином: з 1 вересня 2024 року до 242,6 євро 1000 Л, з 2025 року до 271,7 євро 1000 Л, з 2026 року до 300,8 євро 1000 Л, з 2027 року до 329,9 євро 1000 Л, з 2028 року до 359 євро 1000 Л.
На дизпальне – з 1 вересня 2024 року до 177,6 євро 1000 Л, з 2025 року до 215,7 євро 1000 Л, з 2026 року до 253,8 євро 1000 Л, з 2027 року до 291,9 євро 1000 Л, з 2028 року до 330 євро 1000 Л. На скраплений газ, пропан або суміш пропану з бутаном з 1 вересня 2024 року до 148 євро 1000 Л, з 2025 року до 173 євро 1000 Л, з 2026 року до 198 євро 1000 Л, з 2027 року до 223 євро 1000 Л, з 2028 року до 250 євро 1000 Л. Рада ЄС затвердила програму ЕДИП з інтеграцією українського оборонпрому. Рада Європейського Союзу офіційно схвалила програму Європейської оборонної промисловості ЕДИП, яка передбачає інтеграцію оборонної промисловості України в оборонно-промисловий комплекс ЄС. ЕДИП спрямована на підвищення обороноздатності Євросоюзу шляхом зміцнення конкурентоспроможності та оперативності європейської оборонно-технологічної промислової бази. Загальний бюджет програми становить 1,5 мільярда євро на 2025-2027 роки. Із цієї суми 300 мільйонів євро виділено на спеціальний інструмент підтримки України. Він має бути спрямований на модернізацію та підтримку українського оборонпрому, а також на сприяння його інтеграції у ширшу європейську оборонно-промислову екосистему. Нагадаємо, проєкт законодавчого акту ЄС, який передбачає включення України до Європейського оборонного фонду European Defence Fund, буде винесений на голосування Європейського парламенту до кінця 2025 року. Податкова заявила про зростання надходжень від єдиного внеску на 21%. За січень-листопад поточного року до бюджету України вже перераховано понад 593,1 мільярда гривня єдиного соціального внеску. Єдиний соціальний внесок, що на 21,1% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Як зазначили в Державній податковій службі, єдиний внесок демонструє стабільну динаміку зростання. Там повідомили, що додатково українська система соціального страхування отримала 103,3 мільярда гривня, що є важливим ресурсом для фінансування пенсійних та соціальних виплат. Єдиний внесок сплачується щомісячно за ставкою 22%. Його розмір розраховується як добуток заробітної плати та ставки внеску. Максимальна сума доходу, на яку нараховується єдиний внесок, у 2025 році дорівнює 20 розмірам мінімальної заробітної плати. Мінімальний страховий внесок – 1760 гривня, 22% від мінімальної заробітної плати – 8 тисяч гривня. Максимальний страховий внесок – 35 200 гривня, 22% від 20 мінімальних заробітних плат – 160 тисяч гривня. Терміни сплати єдиного внеску. Роботодавці перераховують внесок до 20 числа місяця, що настає за звітним, фізичні особи, які сплачують за себе, до 20 числа місяця після закінчення кварталу. Учасники добровільного страхування у строки, передбачені договором. Своєчасна сплата єдиний соціальний внесок гарантує зарахування страхового стажу, що впливає на право на пенсію за віком та отримання інших соціальних виплат. Кожен місяць стажу зараховується лише за умови сплати мінімального страхового внеску, нагадали в Держподатковій.
Як повідомлялося, платники податків в Україні протягом січня-жовтня цього року перерахували 537,3 мільярда гривня єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Порівняно з аналогічним періодом минулого року це на 21,9% або на 96,6 мільярда гривня більше. Нагадаємо, з 1 жовтня 2025 року спростилися умови звільнення фізичної особи-підприємець та інших самозайнятих осіб від сплати єдиний соціальний внесок за себе. Так, вимогу мати основне місце роботи скасовано. Підземні шпиталі, криївки та дрони, внесок Метінвесту Ахметова у підтримку Сил оборони зріс до 5,2 мільярда. Група Метінвест спрямувала 5,2 мільярда гривня на підтримку Сил оборони України від початку повномасштабної війни. Допомога надається безоплатно в межах мілітарної ініціативи у Сталевий фронт у Ріната Ахметова, йдеться у звіті Метінвесту, опублікованому до Дня захисника, передає прес-служба компанії. Згідно із документом, загальний обсяг внеску Метінвесту у підтримку держави склав 9,72 мільярда гривень. Щодня захисники, серед яких і тисячі працівників Метінвесту, віддають найцінніше заради майбутньої перемоги України. Саме тому в умовах війни компанія зосереджена на ключовій місії – підтримувати національну економіку та посилювати оборонні спроможності держави, прокоментував генеральний директор групи Юрій Риженков. В компанії зазначають, що сталь Метінвесту перетворилася на елемент оборони вже у перші дні війни, компанія налагодила виробництво мобільних укриттів криївок із хвилястої сталі. З початку вторгнення ЗСУ отримали 805 таких конструкцій, а також нові командні пункти і підземні шпиталі. Крім того, цьогоріч завершено будівництво другого медичного пункту шпиталю Нейтоуроул-2, на який спрямовано понад 21 мільйон гривень. Тим часом перший підземний шпиталь вже допоміг врятувати понад 6 тисяч військових, стверджують в компанії. Також Метінвест збудував перший в Україні підземний навчальний хаб та цивільний сталевий бункер «Цитадель» у Бородянці. Окремо компанія реалізує низку проєктів, спрямованих на захист техніки, зазначається у звіті. Зокрема, вона передала бійцям вже 300 металевих екранів для бойової техніки, включно з Ейбрамс та Бредлі, та тритонний панцир для комплексу «Патріот». Крім того, воїни отримують еловців-ланцетів, протимінні трали, мобільні баги, міні-бастіони, бронежилети та інші вироби для військових. Разом із військовими у Метінвест узводить лінії оборони, на Донецькому та Запорізькому напрямках побудовано понад 200 кілометрів фортифікацій. Компанія також забезпечила сили оборони понад 8230 розвідувальними дронами, 2000 тепловізорами та засобами оптики, 875 одиницями комунікаційного обладнання, 450 системами резервного живлення та 705 автомобілями. Для транспорту виділено 1,53 мільйона літрів пального. У звіті зазначається, що одна з останніх великих партій допомоги Нацгвардії – системи радіоелектронного захисту загальною вартістю 30,8 мільйона гривень також. Метінвест і передав військовим 31 500 аптечок і турнікетів та спрямував майже 26 мільйонів гривень на розвиток тактичної медицини в партнерстві з фондом ПАЛС. Окремо компанія розвиває програми підтримки ветеранів. Після повернення з фронту і Метінвест забезпечує військовослужбовців комплексною програмою адаптації. На підприємства вже повернулися понад 1 тисячу ветеранів, а загалом у лавах оборони служили більш ніж 10,5 тисячі співробітників. Ветеранам компанія пропонує працевлаштування, перекваліфікацію та навчання в Метінвест Політехніці, психологічну та фізичну реабілітацію, розширене медстрахування.
У регіонах присутності Метінвесту працюють ветеранські центри та ініціативи, зокрема програма реабілітації «О вільній хвилі» у Запоріжжі, Кривому Розі та Кам'янському, а також платформа «Спілкуй. Ветеран». В компанії додають, що програма підтримки ветеранів і Метінвесту отримала високу оцінку незалежних експертів в Україні та за кордоном. Як повідомлялося, Метінвест у Ріната Ахметова також є одним з найбільших інвесторів в українську економіку. З 24 лютого 2022 року вона вклала більше 28 мільярдів гривень інвестицій. Крім того, компанію назвали найкращим роботодавцем для ветеранів та студентів-інженерів, зараз на неї припадає майже третина ветеранів, які повернулися до роботи на підприємства великого бізнесу. Група молодиків напала на артистів ансамблю у Гуцулія на Львівщині, їм оголосили підозри. Фото. У місті Шептицький, що на Львівщині, на заправці компанія молодих осіб напала на артистів Івано-Франківського національного ансамблю пісні і танцю «Гуцулія». Поліція почала розслідування побиття. Про це повідомили генеральний директор ансамблю Василь Шеремета, поліція Львівщини та очільниця ОВА на Прикарпатті Світлана Онищук, передає Цензор.нет. Подробиці ситуації. За словами гендиректора, напад стався 7 грудня близько 3 години ночі. Ансамбль повертався додому після 25 концертів у Польщі та Фінляндії. Так 6 на заправці «Око» в Шептицькому компанія приблизно з 6 чоловіків та 3 жінок у неадекватному стані увірвалася в автобус, розкидала речі, провокувала конфлікт, а згодом почала фізичне насильство. Це не була убійка. Це був односторонній напад. Артисти намагалися заспокоїти ситуацію, захищали дівочий склад, заявив Шеремета. Постраждалі артисти унаслідок нападу в членів ансамблю зламані носи, численні забої, забої ребер, струс мозку, складний перелом зі зміщенням, постраждала також адміністраторка Гуцулії, її штовхнули, і тепер вона має забій ребер, сильний стрес, реакція ОВА. Колектив звернувся до поліції, але зазначив, що має серйозні питання у до дій правоохоронців, які приїхали на виклик. Там стверджують, що після інциденту попри нецензурну лайку та агресивну поведінку нападників не затримали, а представники поліції з ними спокійно спілкувалися. Ті не одразу затримали учасників інциденту. На інцидент відреагувала також і очільниця Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. Вона закликала органи до оперативного та неупередженого розслідування і притягнення винних до відповідальності. Насильство щодо артистів, які гідно представляють Україну за кордоном і поверталися після тривалої гастрольної поїздки, є абсолютно неприпустимим, наголосила посадовиця. Що каже поліція? У поліції згодом повідомили, що під час конфлікту троє артистів та водій, усі жителі Івано-Франківська віком від 25 до 44 років, зазнали тілесних ушкоджень. В одного з потерпілих медики діагностували перелом, в інших – забої та садна. Правоохоронці заявили, встановлені всі учасники інциденту, з ними тривають слідчі дії. Ними виявилися двоє чоловіків віком 18 та 20 років і 21-річний студент місцевого училища, повідомила обласна прокуратура. Підозри нападникам. Слідчі розпочали кримінальне провадження за Ч2 СТ 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Санкція статті передбачає до 5 років обмеження волі або до 4 років позбавлення волі. Поліціянти оголосили підозру в хуліганстві двом хлопцям, яких називали найактивнішим учасникам хуліганських дій. Це жителі Шептицького віком 18 і 20 років. Підозри планують вручити й іншим учасникам нападу.
Тарифи на вантажні перевезення Укрзалізниці для промисловості непропорційно високі, ДП «Укрпромзовнішекспертиза». Нинішня структура доходів і витрат Укрзалізниці є деформованою і не відповідає європейській практиці. Саме це призводить до накопичення збитків та втрати вантажної бази. Про це розповіли керівник державного підприємства «Укрпромзовнішекспертиза» Володимир Власюк та заступник директора Сергій Поважнюк. На засіданні економічного комітету Верховної Ради вони представили висновки досліджень щодо економічної моделі Укрзалізниці та шляхів її оздоровлення, передає GLMK Center. Експерти порівняли показники маржинальності Укрзалізниці із залізницями Німеччини та Польщі. І якщо в Україні пасажирські перевезення мають збитковість на рівні близько 150% EBITDA, то у європейських аналогів цей сегмент є майже беззбитковим або приносить символічний плюс у межах 10-15. Натомість промислові перевезення в Україні демонструють надмірно високу маржинальність 38-40, тоді як у Німеччині цей показник не перевищує 3%. Це свідчить про потребу у поетапному, плановому переході до моделі, коли пасажирські перевезення стають близькими до нульової рентабельності або мають невеликий плюс, а промисловість перестає нести непропорційно високий тарифний тягар. У нас же економіка є заручником соціального популізму. Коли країна виробляла 43 мільйони тонн сталі, підвищення тарифів розподілялося на великий обсяг. Але сьогодні лише на 6 мільйонів тонн, зауважив Власюк. Ключовою загрозою для Укрзалізниці експерти називають різку залежність обсягів вантажних перевезень від тарифної політики. За їхніми даними, кореляція між підвищенням тарифів і падінням вантажної бази становить 0,98, і кожне зростання цін стимулює бізнес переходити на автотранспорт. У підсумку витрати компанії зростають, а доходи падають, що створює замкнене коло. Власюк наголосив, що точкові рішення проблему не вирішать, необхідний комплексний підхід із точними розрахунками резервів та ресурсів. Серед факторів, які можуть частково покращити ситуацію, він назвав зменшення податкового навантаження, зокрема земельний податок обсягом близько 3 мільярди гривень, зняття акцизу на пальне, а також можливі трансфери з місцевих бюджетів. Виходом же для Укрзалізниці є багаторічний план реструктуризації із залученням усіх стейкхолдерів, включно з правлінням компанії. Потрібно сформувати модель, яка дозволить забезпечити 5-10 маржинальної прибутковості, збалансувати пасажирський та промисловий сегменти і поступово ліквідувати хронічну збитковість пасажирських перевезень. Нагадаємо, Укрзалізниця виступила з ініціативою підвищити на 40% тарифи на вантажні перевезення. Водночас проти виступили у Міністерстві економіки, там заявили, що перш ніж підвищувати тарифи на вантажні перевезення, Укрзалізниця має оновити тарифний збірник, який не переглядався з 2009 року. У Мінекономіки наголосили, що просто загальне підвищення тарифів не дасть ефекту, оскільки частина вантажів піде на дороги або просто зникне через зупинку підприємств. Раніше повідомлялося, що Всеукраїнський аграрний форум, який об'єднує провідні профільні асоціації, звернувся до прем'єр-міністерки України Юлії Свириденко із проханням зупинити заплановане підвищення вантажних тарифів Укрзалізниці в 2026 році.
Кошта на тлі нової стратегії нацбезпеки США, ЄС залишається першим і найнепохитнішим прихильником України. Президент Європейської ради Антоніу Кошта заявив, що Євросоюз залишається першим і найнепохитнішим прихильником України від початку повномасштабної війни. Про це він написав у соцмережі Х, повідомляє Цензор.нет. Я бачу, що так багато людей намагаються підірвати Європу. Чому? Тому що ЄС сильний. І ми працюємо над тим, щоб зробити його ще сильнішим, зазначив Кошта. За його словами, Євросоюз уже зробив сміливі кроки для зміцнення європейської оборони та посилення стратегічної автономії. Очільник Євроради також підкреслив, що ЄС розвинув широку мережу партнерств у світі, яка ґрунтується на справедливій торгівлі, спільному процвітанні та захисті міжнародного порядку на основі правил. Кошта опублікував заяву на тлі свого виступу в інституті Жака Делора в Парижі. Там він відреагував на нову стратегію нацбезпеки США, назвавши документ у загрозою втручанню у політичне життя Європи. США не можуть замінити вибір європейських громадян, які партії є хорошими, а які – поганими, сказав він. Що передувало, днями Білий дім оприлюднив нову стратегію нацбезпеки США. У ній, зокрема, йдеться, що європейський континент стикається з цивілізаційним знищенням через десятиліття економічного спаду, а також політичних і культурних провалів. В оновленій стратегії підкреслюється ідеологічна прірва, що відкрилася між Вашингтоном і його традиційними союзниками. Глава дипломатії ЄС Кая Каллас прокоментувала оновлену стратегію нацбезпеки США, де Європу піддано критиці. Вона зауважила, що попри ідеологічну прірву, США залишаються ключовим союзником Європи. У Єврокомісії своєю чергою наголосили, що рішення, які стосуються Європейського Союзу, ухвалюються Європейським Союзом. Основні положення нової оборонної стратегії США. Переорієнтація на американський континент. Менше глобальних зобов'язань, менше світового поліцейства. Перегляд відносин з Європою. Прагнення до стратегічної стабільності з РФ. Фокус на багатовимірні, не тільки військові, загрози. Блогерка, яка поширювала інформацію про розміщення наших військових, відбуватиме реальне покарання. Блогерка з Чернівців, яка під час стріму озвучила координати розташування підрозділу СУ та попри застереження військових виклала відео у відкритий доступ, засуджена до 5 років позбавлення волі. Прокурори Офісу Генерального прокурора та Чернівецької обласної прокуратури у судах усіх інстанцій довели обґрунтованість вироку, передає Цензор.нет. Вони наполягали, дії жінки створили реальну загрозу для українських військових, оскільки поширена інформація дозволяла ідентифікувати точне місцезнаходження підрозділу в умовах воєнного стану. Слідством встановлено, що жінка активно вела свої канали в соцмережах і регулярно знімала провокативні відео поблизу позицій Збройних сил України. Улітку 2023 року під час чергового стріму вона вголос озвучила координати українського підрозділу, коментуючи побачене та демонструючи елементи місцевості, які дозволяли визначити локацію військових. На відео чітко видно, як військовослужбовці просять її припинити зйомку, оскільки фіксація об'єктів могла нашкодити безпеці підрозділу. Однак блогерка проігнорувала застереження та продовжила трансляцію. Після цього вона без будь-якого редагування, яке могло б приховати координати, опублікувала стрім на своїх каналах у YouTube та TikTok, відкривши доступ до чутливої інформації необмеженому колу осіб. Суди першої та апеляційної інстанції визнали її винною несанкціоноване поширення даних про рух чи розташування підрозділів СУ в умовах воєнного стану. Верховний суд погодився з доводами прокурора, призначене судом першої інстанції покарання у вигляді 5 років позбавлення волі є справедливим та співмірним скоєному злочину.
Після переговорів у Лондоні Мерц зробив заяву про Україну: наша підтримка не похитнеться. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц запевнив, що підтримка України з боку ключових європейських партнерів залишається незмінною. Як повідомляє Цензор.нет, відповідну заяву він оприлюднив після завершення перемовин лідерів Великої Британії, Франції, Німеччини та України в Лондоні. Підтримка України залишається пріоритетом для європейських лідерів. У своєму дописі в соцмережі X Мерц наголосив, що майбутнє України є невіддільним від майбутнього Європи. За його словами, учасники зустрічі обговорили кроки, спрямовані на посилення спільних зусиль у сфері безпеки та підтримки української оборони. Канцлер підкреслив, що жодних сумнівів у сталій допомозі Україні не повинно виникати ні в партнерів, ні у противників. Доля України – це доля Європи. Ми тут, щоб з'ясувати, як посилити наші зусилля. Ніхто не повинен мати сумнівів, наша підтримка не похитнеться, заявив Мерц. Без коментарів для засоби масової інформації. Раніше ми повідомляли, що зустріч Володимира Зеленського із Макроном, Мерцом та Стармером завершилася. Четверо лідерів відмовилися відповідати на будь-які запитання журналістів. Потім Стармер і Зеленський повернулися до резиденції прем'єр-міністра Великої Британії для подальших переговорів віч-навіч, тоді як Макрон і Мерц пішки пішли з Даунінг-стріт. Що передувало, президент Зеленський прибув із візитом до Лондона. Повідомлялось, що президент сьогодні проведе переговори зі Стармером, Макроном та Мерцом. Запланована зустріч із Рютте. Відомо, що Зеленський провів зустріч із Мерцом, Макроном та Стармером. Єлисейський палац розкрив деталі переговорів щодо гарантій безпеки України. Єлисейський палац оприлюднив подробиці переговорів, що відбулися сьогодні на Даунінг-стріт за участю президента України та європейських лідерів. Як повідомляє Цензор.нет, про це йдеться у заяві адміністрації президента Франції. Основні теми лондонських переговорів. За даними Єлисейського палацу, учасники зустрічі зосередилися на двох ключових напрямах: наданні Україні дієвих і довгострокових гарантій безпеки та обговоренні підходів до післявоєнного відновлення країни. Французька сторона зазначила, що під час консультацій йшлося про конкретні механізми підтримки, які мають зміцнити обороноздатність України та забезпечити стабільність на європейському континенті. Гарантії безпеки для України є необхідною умовою майбутньої стабільності, і ця тема залишається у центрі уваги партнерів, підкреслили в Єлисейському палаці. Продовження роботи над американським мирним планом. Окремим пунктом зустрічі стало обговорення мирної ініціативи США. Французька адміністрація наголосила, що консультації в Лондоні дали змогу узгодити подальшу роботу над елементами плану та визначити спільні підходи європейських партнерів до дипломатичних зусиль. Після завершення переговорів резиденцію британського прем'єра покинули президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Згодом будівлю залишив і президент України Володимир Зеленський після зустрічі з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Що передувало, президент Зеленський прибув із візитом до Лондона. Повідомлялось, що президент сьогодні проведе переговори зі Стармером, Макроном та Мерцом. Запланована зустріч із Рютте. Відомо, що Зеленський провів зустріч із Мерцом, Макроном та Стармером.
Міноборони невдовзі реалізує автоматичну постановку на облік військовозобов'язаних. Міністерство оборони України найближчим часом планує запустити автоматичну постановку на військовий облік, а також створити функцію шерингу електронного військово-облікового документа. Про це заявив керівник Головного управління інформаційних технологій Міністерства оборони Олег Берестовий, інформує Цензор.НЕТ із посиланням на Інтерфакс Україна. Які нововведення від Міноборони? У 2026 році в нас найближчим часом буде реалізовано автоматичну постановку на облік у будь-яких життєвих кейсах. Тобі не потрібно нічого робити, якщо тобі виповнилося 18 років, ти вже автоматично став на облік, пояснив він. Крім того, за словами Берегового, стане доступною функція кшерінгу електронного військово-облікового документа, зокрема, щоб військовозобов'язаний міг передати його роботодавцю. Інші функції у Міноборони також триває робота з цифровізації послуг і підвищення якості навчання базової військової підготовки, БЗВП, у навчальних центрах Сил оборони. Серед іншого буде продовжено роботу над автоматизацією наслідків порушення правил військового обліку, поліпшення наявних і ведення нових відстрочок, сказав Береговий. Профіль резервіста. Ми про військовозобов'язаного знаємо все, що знає держава, але це не межа, виходитимемо за рамки звичного, щоб ми знали для цієї та майбутньої війни все про нашого майбутнього військовослужбовця та про нього, як демобілізованого, заявив Берестовий. Наступний крок – нова ініціатива спільно з Департаментом мобілізації про і-чекін мобілізованого і трекінг шляху військовозобов'язаного на кожному кроці, сказав він. За словами Берестового, першим кроком такої функції є електронний військово-обліковий документ у ВРезерв, реєстр оберіг показуватиме, хто і коли сканував QR-код і які дії були надалі вчинені з військовозобов'язаним, що й дасть змогу захистити права обох сторін. Після цього, пояснили в оборонному відомстві, процес мобілізації планується реалізувати таким чином. Електронні направлення на військово-лікарську комісію, ВЛК, електронний висновок ВЛК, генерація поіменного списку мобілізованих для відправки в навчальний центр, передача інформації з ВОБерега в систему КІМпульс і після прибуття в навчальний центр, фіксація в імпулі, а прибуття до військової частини з трекінгом усього, що відбувається з військовослужбовцем. Це також буде основою для фіксації аномалій із самовільним залишенням частини, для того, щоб мати інструменти та підхід, який ґрунтується на даних, щоб попереджувати або запобігати усім цим крокам щодо СЗЧ, резюмував Берестовий.